Радо вітаємо в ефірі Лтави. На часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: як Кременчук відзначив Міжнародний день захисту дітей. Для мене Міжнародний день захисту дітей – це день щасливого дитинства. Ми, дорослі, сьогодні і завжди маємо нести за них відповідальність. Так, під час відвідин обласного будинку дитини зазначив нашому кореспондентові Ірині Скрипачовій міський голова Олег Бабаєв. Разом із нардепом Юрієм Шаповаловим вони приїхали до закладу із подарунками – нові кухонні гарнітури на заміну старим.
Я запитала мера, від кого чи від чого ми маємо захищати дітей. На мій погляд, чи за моїм принципом, від жорстокості. По-перше, по-друге, зростити їх в умовах свободи і любові. Ось цих малюків, яких сьогодні в будинку вісімдесят три, а третина хворих, тим більше. За ними особливий догляд, до них особливе ставлення. Сьогодні ця малеча запросила гостей на свій святковий ранок, де зустріли літо яскравою театральною постановою, у якій змогли продемонструвати усі свої здібності та таланти, чим і порадували усіх присутніх.
Tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta. Se trocar, se bater fora, bobeira.
Ми залюбки хочемо подарувати дітям краплинку щастя та тепла, висловити свою повагу до всіх, хто приймає важливу роль у вихованні малят. «Не уроните шарик, это же наш дом», – співали діти гостям. «Сьогодні я твій друг, сьогодні ти мій друг».
Вы сегодня так здорово, так здорово пели сегодня, детки. Стихи рассказывали, танцевали. Молодцы, так держать дальше. Вашему коллективу огромное спасибо. Самое главное, конечно же, чтобы в этой стране был мир, чтобы дети могли расти спокойно.
Я уверен, что, конечно, они вырастут прекрасными людьми и настоящими патриотами своей страны.
Такі заходи потрібні, тому що діти цього чекають, вони чекають гостей, подарунків, вони чекають цукерок, говорить директорка закладу Лідія Пересунько.
Смотрите, что это, ребята! Это же конфетки вам!
Багатьох з наших відомих меценатів спонукає принципова позиція, що якийсь відсоток від усього, що заробляє, належить не їм, а добрим справам. Наразі у групі другого року життя триває капітальний ремонт. Лідія Васильівна не може втриматися. Такий об'єм і за такий короткий термін безмежно дякуємо керівникові Крем'яса Ірині Дроздовій. А я все рівно повертаюся до їхнього погляду, до їх посмішок і думаю, де ж та прихильність долі? Щось вона забарилася. За словами Лідії Пересунько, минулого року було усиновлено тридцять вісім дітей. Цього року лише десятеро. Тим батькам велика вдячність за вчинок, за характер. Щасливими мають бути всі.
Розваги, конкурси, концерт і безкоштовне морозиво всім дітлахам, які завітали вчора у міський парк Придніпровський для святкування Дня захисту дітей. Свято було організовано для кременчуцьких родин за сприянням міського голови Олега Бабаєва і народного депутата Юрія Шаповалова. Олександра Демиденко розкаже більше.
Через дощ програму святкування дещо змінили. Довелося відкласти конкурс малюнків на асфальті. Та це не завадило відзначити День захисту дітей яскраво та весело.
Про це потурбувалися міський голова Олег Бабаєв, народний депутат Юрій Шаповалов. Уже розпочалася е, така святково-розважальна програма для сімей, яка називається «Єднайтеся, родини на благо України». Після того, як вони пройдуть усі заплановані станції, вони зберуться тут біля літньої сцени, всі отримають подарунки від міської влади і подивляться чудовий концерт.
Концерт, конкурси, веселощі і розваги, а також приємний сюрприз – безкоштовне морозиво кожній дитині, що завітала на свято.
Мороженое супер! И вообще, сегодня такой праздник, все там на сцене выступают, все красивые такие. Мороженое вот, вот такое. Мороженое очень вкусное, даже не можно отцепляться. И всем детям, наверное, хватит. Очень вкусное мороженое. Праздник супер, а мороженое тоже.
Я волонтер молодежного парламента. Мы сегодня раздаем по празднику Дню защиты детей мороженое от э, народного депутата Юрия Шаповалова и мэра города Олега Бабаева. Мороженое хватит всем.
Аби День захисту дітей став незабутнім, організатори попрацювали на славу. Десант активістів роздавав дітлахам морозиво не лише у парку Придніпровський, а й в інших районах міста – у сквері Жовтневий, на водоканалі у сквері Сосновий, парку Миру.
Сьогоднішнє свято чудове, незважаючи на те, що погода трошки полякала учасників і організаторів. Ми зібралися в парку, бачите, частину не провели, це конкурс малюнків, але свято вдалося на сто відсотків. Сьогодні кожен із учасників всіх заходів в парку отримує подарунок, солодкий подарунок – це морозиво від міського голови Олега Бабаєва і народного депутата Юрія Шаповалова.
Сегодня очень приятно видеть большое количество детей, которые пришли э, принять участие в этом э, знаменательном празднике, видеть море улыбок, которыми э, озарился сегодняшний парк. Очень приятно видеть э, и взрослых, которые привели своих детей.
Хорошо, душевный праздник. Как раз на сегодняшний день такой, как нужен. Все должны понять, что мы все воедино. В общем, одна единственная семья, как одна единственная страна.
Сімейні цінності у Кременчуці шанують, підтвердили мешканці міста, що прийшли цього дня на свято, і поділились своїми враженнями.
Спасибо огромное за чудесный праздник. Нам очень понравилось. Ребенку очень приятно было получить сюрприз. Он прибежал с мороженым и сказал, что это лично от Бабаева. <laughs> Поэтому спасибо огромное за организацию. Всего самого хорошего.
В Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх теж відзначили Міжнародний день захисту дітей. Під патронатом лідера правого сектору Дмитра Яроша відбувся відкритий турнір з міні-футболу серед вихованців колонії, в якому взяли участь чотири команди. А ще був чемпіонат з настільних ігор та конкурс тематичних плакатів. Подробиці у наступному матеріалі від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
У Кременчуцькій виховній колонії нині за різні правопорушення відбувають покарання сто тридцять юнаків віком від чотирнадцяти років. Саме для них представники правого сектору влаштували Міжнародний день захисту дітей справжнє свято із солодощами і подарунками. Для потреб колонії було придбано холодильник, бойлер та меблі для кафе. Перед початком турніру з міні-футболу вітальні і напутні слова з нагоди свята. Кожен із виступаючих акцентував увагу молоді на тому, що потрібно переосмислити своє життя, свої вчинки і зробити відповідні кроки на шляху до виправлення.
Сегодняшний праздник спорта мы посвящаем миру, несмотря на те боевые действия, которые сейчас происходят на востоке Украины. Поэтому, ребята, может быть, кто-то пока не понимает, но это очень важно. Очень важно сеять вокруг себя разумное, доброе, вечное. Очень важно между войной и миром выбрать мир. Между ударом и рукопожатием дружбы важнее выбрать рукопожатие дружбы. Но если есть необходимость защищать свою родину, ее нужно защищать.
Потому что может жизнь вот так вот и пройти, никому не нужная и никем не замеченная. А мужчина рожден для того, чтобы не в тюрьме сидеть, а свои семьи защищать. Поэтому, ладно, на этом заканчиваю. С праздником. Сегодня проведем соревнования, выявим победителя. Пускай эта борьба закалит нас к большему.
Доки тривав турнір і команди змагалися за звання кращої та право отримати кубок переможця, в колонії також влаштували чемпіонат із настільних ігор. Можна було проявити свою майстерність в шахах, шахматах або ж доміно. А більш натхненним натурам запропонували проявити свою творчість в конкурсі плакатів, присвячених Міжнародному дню захисту дитини. Всі роботи були яскравими і навіть неординарними. Також відбувся і конкурс малюнка на асфальті. І хай учасників цей конкурс зібрав небагато, але роботи були радісними, а головне щирими, як і слова вітання від вихованців.
Могу пожелать самого наилучшего, чтобы никогда не попадали в такие места, как, каких мы бываем. И чтобы никогда не делали больно родителям, родным и всем остальным близким. Чтобы всегда были счастливы и никогда не задумывались о том, что будет впереди.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей Автозаводського району вихованці закладу організували концертно-розважальну програму. З професійним святом маленьких кременчужан привітали голова Автозаводської райради Валентин Шафорост, начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Полтавській області Жанна Ахіджанян та інші друзі центру.
Діти віком від трьох до вісімнадцяти. Нарядні, щирі, життєрадісні та по-справжньому талановиті. Це вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації. Цей заклад покликаний допомагати дітям, які потрапили у складні життєві обставини. Сьогодні у них свято, втім ці веселощі із присмаком гіркоти безвідповідального батьківства.
Я найбільше хочу зробити так, щоб діти були завжди веселими у всьому всьому світі.
Хай небо буде чисте, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і ми щасливі будемо разом з вами.
Дітей, які лишилися без опікування батьків, виховують та навчають працівники центру. Підтримує Автозаводська райрада.
Святий обов'язок і влади, і родини, і громадськості – це прийматися проблемами дітей, всіляко допомагати. На жаль, на жаль, не всіх наших дітей безтурботне дитинство. Тому, шановні дорослі, я хочу сьогодні, щоб ми своїм душевним теплом показали радість спілкування для цих наших маленьких любих діточок.
Спортивний інвентар, одяг, солодощі, полуниці – жадані подарунки для дітвори. Втім, більше вони мріють про гарну родину, надійних та люблячих батьків, світле майбуття.
В мене в сім'ї все було хорошо.
Попасти до Франції і стати психологом. Стану кухарем-кондитером і поїду в, ну, в інститут, довчуся і потім поїду в Польщу і стану знаменитим кухарем.
Дивлячись на ці яскраві виступи, хочеться, щоб ніщо не затьмарювало їх дитинство. Саме цього бажали дітям гості.
Чтобы ваши лица всегда сияли, как солнышко ясное на небе, чтобы лица всегда озарялись улыбкой, чтобы ничто в нашей стране не омрачало ваше детство.
Своє душевне тепло дарують вихованцям закладу і працівники кримінальної міліції. Їх особливо турбує доля цих підлітків.
Наші діти, яких ми тільки що бачили, це майбутнє нашої країни, нашої незалежної України і майбутнє, і вже, верніше, вже наші патріоти, тому що і пісні вони виконували з таким духом, з таким оптимізмом, і нам, дорослим, треба ще в них навчитися багато.
За законом, діти нашої країни, які залишилися без батьківського піклування, мають право на особливий захист і допомогу з боку держави. Втім, як складеться їх життєва історія, у певній мірі залежить і від кожного з нас.
До Міжнародного дня захисту дітей відбувся конкурс малюнків на асфальті. Захід провели на вулиці Родимцева за підтримки депутата Кременчуцької міської ради Олександра Яцини. Що саме малювали діти крейдою, бачили наші журналісти.
Замість олівців – крейда, замість паперу – асфальтована ділянка. Правила цього конкурсу прості. По-перше, потрібно бути дитиною. І, по-друге, мати бажання намалювати будь-який малюнок. Катенька, расскажи, что ты рисуешь?
Зайчика. Я рисую котов, зайцев. Зайчика вот этого зовут Кроша.
Папу зовут Миша, а маму зовут <clears throat> Лена. Я нарисовала эту картину, потому что люблю тепло и хочу поехать на море купаться.
У нас вже розпочалася добра традиція у цьому дворі на Родимцева сім проводити свято до Дня дітей, до, до, до першого червня, Дня, Дня захисту дітей, акцію дитячого малюнку на асфальті. Депутат Яцина вже традиційно підтримує цю акцію, купуємо там подарунки.
По завершенню творчого заходу на дітлахів чекали обіцяні сюрпризи – подарунки та фотозйомка з улюбленими мультиплікаційними героями. Найприємніше у цій акції те, що переможених в ній немає. Усі учасники отримали призи та весело провели час.
Останній день весни у Кременчуці минув під знаком здорового способу життя. тридцять першого травня, у Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням, молодіжний парламент Кременчука спонукав кременчужан кидати палити. Разом з тим, цьогоріч на цей день припав і Всесвітній день велосипедиста, який святкується останньої суботи травня. Дізнатися, як у Кременчуці долучаться до здорового способу життя, спеціально до Кременчука прибула поважна гостя, представник фонду народонаселення О О Н в Україні Нусхат Есан.
Особливість цьогорічного велодня – українська тематика. Таким чином, організатори велопробігу вирішили виявити національну свідомість.
Впечатление потрясающее. Вообще первый раз такое со мной именно происходит. Такая толпа вообще просто потрясна. И гордость пробирает за свою страну, за нацию, что молодежь за здоровый образ жизни, за Украину, патриоты, все так красиво одеты. Вообще все классно.
В прошлом году было намного меньше людей, велосипедистов. Вот. Сегодня, в этом году намного больше.
Велоклуб Crazy Bikes організовує велопробіг уже в десяте. Ювілейний заїзд став дійсно рекордним. Нарахували чотириста тридцять учасників. Велосипедисти, які пропагують здоровий спосіб життя, цьогоріч доєдналися й до акції «Ні палінню».
Я вам можу сказати, що з тих чотирьохсот чи п'ятисот людей, які приїхали, палять максимум десять. Тож, якщо такий в нас буде результат по Кременчуку, то повітря буде дуже свіже.
Аби подивитися, як у Кременчуці долучаються до здорового способу життя і, зокрема, борються з палінням, до нашого міста завітала поважна гостя, представник Фонду народонаселення О О Н в Україні пані Нусхат Есан.
Well, there has been some progress, but the government needs to do more, and particularly in the case of uh, smoking or alcohol and all of these, some more tougher legislation and actions need to be taken by the government.
Звичайно, прогрес є, і за останні декілька років рівень паління в Україні він знизився, а проте все ще є над чим працювати. І в даному плані, знову ж таки, роль засобів масової інформації дуже важлива, щоб доносити до людей про всі небезпеки паління.
For example, on smoking, to make it not so cheap to be able to buy cigarettes and smoke. So we need some action from the part of the state to make smoking less accessible, number one.
Також повинні бути ще зроблені деяка робота в плані законодавчому, в плані цінової політики на цигарки, також на алкоголь.
And number two, uh, also the media should also be promoting these positive.
День боротьби з тютюнопалінням відзначають, аби привернути увагу до проблеми та переконати якомога більше людей відмовитися від цієї шкідливої звички. Саме цим і займалися волонтери молодіжного парламенту Кременчука, традиційно у цей день пропонуючи обміняти цигарки на цукерки. Відповіді дівчата чули різні.
А мы не курим.
Спасибо вам большое, что ведете здоровый образ жизни.
У нас сегодня...
Девочки, вам делать нечего, ко мне не надо, пожалуйста.
Акция проходит сорок пять минут, шесть часов сейчас. А, з- ну, насобирали уже, наверное, ну, две пачки так точно. Большинство, конечно, не курящих, поэтому курящих мы выискиваем. Поэтому это очень радует, пос- потому что по сравнению с прошлым годом нам намного уменьшилось э, количество людей, которые курят.
За статистикою, найбільше людей починають палити в сімнадцять років. Звісно, не всі.
Скажите, в каком возрасте вы первый раз попробовали сигарету?
пятьдесят лет.
Что стало вашей первой причиной попытки закурить?
Интерес.
Логічне завершення свята – запуск зібраних цигарок разом з кульками у небо. Шкідливі звички підкорилися не одразу.
Кременчук кинув палити всіх зі святом.
Той факт, що цигарки полетіли аж з третьої спроби, організатори вважають символічним. Все, кажуть, як у житті. Кидати палити легко, може, й не буде, та варто лише захотіти.
Мінливу хмарність передбачає Полтавський гідрометеоцентр на завтра. Перші літні дні ознаменуються короткочасними дощами та грозами. Температура повітря вночі становитиме п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести із позначкою плюс. Вболівати за життя міста разом із нами. Щодня для вас працює увесь колектив Кременчуцьких новин. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!